Добрий день, шестикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Перевірте, чи все необхідне є у вас для уроку. Зошит, ручка, олівець. Розгорніть свої зошити, запишіть дату, класна робота та тему нашого уроку, яка звучить так. Написання слів спів, напів. Завдання нашого уроку. З'ясувати особливості творення та написання слів спів-напів. Навчитися правильно писати та вимовляти слова з першою частиною пів. Поглибити знання про способи словотворення в українській мові. Збагачувати свій словниковий запас. Розвивати усне та писемне мовлення. Пригадайте, який розділ мовознавства ми вивчаємо зараз. Що вивчає словотвір? Орфографія. Які слова ми називаємо складними? Як поєднуються частини складних слів? Пригадайте правила написання складних слів. Перевірте себе. Словотвір – це розділ мовознавства, що вивчає способи та особливості творення слів. Орфографія – правила написання слів. Складним називають слово, яке має два чи більше коренів. Наприклад, вітродвигун, відеокамера, чорнобровий. Складні слова творимо за допомогою сполучних голосних О, Е або без них. Наприклад, водограй, спорттовари, краєзнавство.
Перевірка знань. Пропоную виконати вправу. Наведені слова запиши у відповідні колонки, знімаючи риску. В першу колонку слова, які пишуться разом. В другу колонку з дефісом. Лікар-педіатр, верболіз, лісостеп, стоп-кран, чорнослив, лисичка-сестричка, людинознавство, хліб-сіль, кавомолка, звіробій, зліт-посадка. Якщо виконаєш завдання правильно, то за виділеними буквами слів у колонках прочитаєш завершення українського прислів'я. Зупини відео і виконай вправу самостійно. Перевірте себе. Разом пишуться слова: верболіз, лісостеп, чорнослив, людинознавство, кавомолка, звіробій. З дефісом лікар-педіатр, стоп-кран, лисичка-сестричка, хліб-сіль, зліт-посадка. З виділених букв утворилися слова «великі крила». Отже, ми можемо прочитати прислів'я. У доброї слави великі крила. Дітки, а зараз проведемо гімнастику для очей, тому що вони втомилися.
Подякуємо лемурчики за чудові вправи і продовжимо працювати. Як писати слова спів напів? Невідмінюваний числівник пів зі значенням половина з наступним іменником, загальною чи власною назвою у формі родового відмінка однини пишемо окремо. Наприклад, пів аркуша, пів години, пів яблука, пів Києва, пів острова. Пів яблука – половина чого яблука? Пів Європи – половина чого Європи? Пів Одеси – половина чого Одеси? Якщо ж пів з наступним іменником у формі називного відмінка становить єдине поняття й не виражає значення половини, то їх пишемо разом. Піваркуш, півколо, південь, півзахист, півтон. Погляньте на зображення та слова, які утворюють єдині поняття і пишуться спів разом. Півкуля, півмісяць, півострів, південь. Запам'ятайте правопис цих слів. Разом пишемо складні слова з першою частиною напівполу. Напівавтомат, напівсонний, напівголосно, полумисок. Пропоную відпочити і виконати фізкульт-хвилинку.
А ти
Прикольний? Так! А ти прикольна? Так! Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так! А ти готова? Так! Один, два, три, ракета лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так! А ти прикольна?
Так! Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий? Так! А ти готова?
Так!
Один, два, три, літак, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний?
Так!
А ти прикольна?
Так! Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий?
Так!
А ти готова?
Так!
Один, два, три, повітряна куля, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний?
Так!
А ти прикольна?
Так! Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий?
Так!
А ти готова?
Так!
Один, два, три, гелікоптер, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Гелікоптер, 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 гелікоптер. Ву!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти.
Пропоную виконати вправи на закріплення. Вправа перша. У наведених словосполученнях випиши слова, які потрібно писати разом. Проїхати пів Європи, стати напівдорослим, минуло півгодини, побудувати півколо, два півоберти, залишилося пів'яблука, відвідати півострів, купити півхлібини, витратив півмісяця, півзахист команди, червоний півмісяць. Зупиніть відео і виконайте вправу самостійно. Перевір себе. У наведених словосполученнях потрібно було виписати слова, які виділені червоним кольором. Напівдорослим, півколо, півоберти, півострів, півзахист, півмісяць. Добре впорались з цим завданням. Молодці. Вправа друга. Запишіть слова у дві колонки. Перша колонка, які пишуться разом, спів. Друга колонка, які пишуться окремо, спів. Зупиніть відео і виконайте цю вправу самостійно. Перевір себе. Разом пишемо слова спів, які становлять єдине поняття. Півколо, півзахист, півкуля, піваркуш, північ, південь. Окремо пишемо слова спів зі значенням половина. Півмісяця, половина місяця, півсела, пів Києва, півяблука, півями, півюрти.
Добре, виконали вправу. Молодці. Пропоную виконати тестові завдання. Тест номер один. Усі слова пишуться разом. Півсон, півсела, півкуля, півколо. Оберіть правильну відповідь. Якщо потрібно, зупиніть відео. Тест номер два. Окремо пишеться слово півзахист, південь, півгороду, півколо. Оберіть правильну відповідь. Тест номер три. Разом пишеться слово пів Києва, пів аркуша, півострова, півяблука. Оберіть правильну відповідь. Не забувайте, ви завжди можете зупинити відео. Тест номер чотири. Усі слова написано правильно у рядку. А. Піваркуш, півогірка, півєвропи. Б. Південь, півгороду, півсела. В. Північ, півяблука, півкуля. Г. Півсон, півзахист, півоберт. Оберіть правильну відповідь. Перевір себе. Тест номер один. Окремо пишеться слово в варіанті Б. Півсела. Тест номер два. Окремо пишеться слово в варіанті В. Півгороду. Тест номер три. Разом пишеться слово варіант Б. Піваркуш. Тест номер чотири. Усі слова написано правильно у рядку. Варіант В. Північ, півяблука, півкуля. Молодці! Ви гарно впорались з завданням.
Підіб'ємо підсумок уроку. Назви вивчену орфограму. Як пишуться слова спів напів? Що ти тепер умієш, ознайомившись із новим матеріалом? Яка оцінка, на твій погляд, відповідає твоїм знанням і навичкам з теми? Домашнє завдання. Повторити теоретичний матеріал, що вивчався на уроці. Скласти і записати шість речень зі словами спів. Дякую за увагу! На все добре!